Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Триваюча агресія Росії проти України відчутно вдарила по економіці Російської Федерації. В Кремлі почали рахувати кожен долар, щоб залатати дірки в національному бюджеті. Причому Москва збирається це робити в тому числі і за рахунок НАТО. Нещодавно російський уряд скасував дозвіл на транзит військових вантажів до Афганістану. Разом з тим, таке рішення не накладає обмежень на комерційні рейси. Тобто, якщо Альянс захоче транспортувати грузи до Афганістану, повинен заплатити за це згідно прейскуранту.
Близько 5 місяців тому НАТО згорнуло в Афганістані військову місію ISAF, яка тривала довгі 13 років. Це була найбільша операція Північно-Атлантичного альянсу в його історії. Однак після її завершення у експертів залишилося головне питання – чи можна її вважати успішною? 2001 року, після повалення режиму радикального ісламського руху «Талібан», почалася місія ISAF. 2003 року відповідальність за її проведення взяла на себе НАТО. Поступово зона відповідальності сил міжнародної коаліції, створених згідно з резолюцією ООН, була розширена з Кабула на весь Афганістан. Число розміщених на Гіндукуші солдат місії з більш ніж 50 країн досягало 130 тисяч одночасно. Міжнародна місія мала амбітні цілі – забезпечити стабільність в Афганістані, допомогти відновленню і поступової демократизації країни. Військові ISAF повинні були перешкодити міжнародним терористичним угрупованням використовувати Афганістан в якості своєї підготовчої бази.
Ми домоглися того, чого хотіли. Наші країни стали більш захищеними, а Афганістан більш сильним.
І хоча переможних реляцій в НАТО не вимовляють, підстави для оптимізму є. Фактично зникли з території Афганістану тренувальні табори терористичної організації Аль-Каїди. А лідер угрупування Осама Бен Ладен був убитий американськими спецназівцями в Пакистані у травні 2011 року. Успіхом можна вважати і вибори афганського президента. Вперше після повалення режиму талібів вдалося здійснити демократичну зміну влади. Є певний прогрес у державному будівництві, реалізований ряд інфраструктурних проєктів, досягнуті деякі успіхи в економіці, у сфері освіти та медицини. Вдалося набрати і навчити бажане число співробітників афганських сил безпеки, близько 350 тисяч поліцейських і солдатів.
На початку цього року НАТО приступило до проведення нової небойової місії в Афганістані «Рішуча підтримка». Її забезпечують 28 країн Альянсу і 14 держав-партнерів. Долучилася до неї і Україна. Наша країна надала до складу нової місії військовий персонал, інструкторів та радників. Мандат місії «Рішуча підтримка» розрахований на 2 роки. Завдання небойової місії – навчання та підвищення професійного рівня національних сил безпеки Афганістану. Інструкторам і радникам заборонено брати участь у бойових діях.
В залежності від темпів розвитку, афганські сили безпеки будуть потребувати нашої допомоги. Ми також будемо брати участь у їх фінансуванні та формувати міцну систему співпраці на основі взаємних інтересів.
Правовою базою для запуску місії «Рішуча підтримка» став договір між НАТО і Афганістаном про статус міжнародних військових сил, підписаний у вересні 2014 року. Аналогічна угода діє і Сполученими Штатами Америки.
Ми не поле битви для інших. Ми не дозволимо війні за чужі інтереси відбуватися на нашій землі.
А водночас критики афганської влади висловлюють побоювання, що міжнародна допомога невдовзі припиниться і періодичні спалахи гніву повернуть все знову у стан конфлікту. Керівництво країни відкидає подібні звинувачення. Глава виконавчої влади Афганістану Абдулла Абдулла засудив претензії до уряду та НАТО.
Уряд національної єдності і міжнародні сили зайняті забезпеченням безпеки в Афганістані. Але безпека не може бути встановлена за одну ніч. Потрібен час.
Афганські поліцейські поповнюють запаси палива. Більша частина рахунку за паливо компенсується урядом США, який тільки цього року виділив 4 мільярди доларів на фінансування афганських національних сил безпеки. Шляхи витрачання цих грошей ретельно відслідковуються особисто президентом країни. Нещодавно президент скасував певну кількість контрактів, укладених Міністерством оборони щодо палива через підозру в корупції.
Якщо в ході розслідування встановлюються особи, які підозрюються у корупції, звичайно, вони будуть покарані, та всі витрачені гроші будуть відшкодовані. Міністерство оборони схвалює такі дії, оскільки підтримує чисті та прозорі контракти.
Виділені 4 мільярди доларів надійшли кількома частинами. Афганські безпекові органи вже спланували, яким чином будуть витрачати отримані фінанси. Рішення щодо шляхів витрачання цих коштів приймаються спільно з американськими військовими з метою недопущення нецільових витрат.
Таким чином, ми попереджаємо корупцію та неефективне використання палива, боєприпасів, запасних частин для технічного обслуговування. Наші спільні дії дають можливість переконати міжнародне співтовариство, що виділений бюджет витрачається за призначенням, зокрема для того, щоб зробити армію та поліцію сильнішими і кращими, а також досягти високого рівня ефективності. Працездатність афганської армії значно збільшиться за допомогою цих коштів.
За останні кілька років мільйони доларів іноземної допомоги були витрачені на будівництво різних об'єктів для афганської поліції та армії. Деякі з таких будівництв на даний час призупинені, тому що вони є занадто дорогими. За словами представників НАТО, сенс програми роздержавлення полягає в тому, що за нашими підрахунками близько 110 мільйонів доларів витрачається надлишково на забезпечення цих об'єктів. Такі надвитрати афганські національні сили безпеки не можуть собі дозволити.
Ми можемо утриматися від цих надвитрат, і для цього є багато способів. Серед них не тільки фізичне знищення неприбуткових об'єктів. Можливо також надати уряду дозвіл на їх передачу іншим міністерствам для використання, або створити на їх основі державно-приватні підприємства чи здати ці об'єкти в лізинг.
And for the last several years, we have had a coalition which has been side-by-side fighting the war. Now it is much more about building the enduring budgeting and programming processes to be able to make sure we can find some efficiencies in their budget.
Тоді уряд може отримати певний дохід на використання цих об'єктів, які можна використати на їх утримання.
Деякі будівлі є збитковими через їх незадовільний загальний стан, наприклад, як ці казарми Міністерства оборони.
Цьому об'єкту вже 140 років.
The rationale behind the divestiture program is that
Спочатку ця будівля була казармою. Тепер вона використовується в якості адміністративної будівлі.
we estimate about $110 million worth of excess sustainment costs to pay for these excess facilities.
Деякий час там розміщувалися наставники від коаліції, але ми їх перемістили, тому що, як ви бачите, перебувати на цьому об'єкті є досить небезпечно.
These are costs that the Afghan National Security Forces cannot afford.
В перспективі ми плануємо знести ці будівлі, як тільки всі співробітники переселяться з цього об'єкту в нові казарми, що ми вже побудували для них, або в нову штаб-квартиру, яку ми будуємо зараз.
So if we can get them to divest these facilities, and there's many ways to divest them. It's not just necessarily destroying them. It could be
Надання фінансової підтримки афганцям є лише частиною нової місії НАТО, спрямованої на професіоналізацію їх сил безпеки та допомогу їх міністерствам функціонувати більш ефективно. Уже п'ятий місяць відповідальність за безпеку в країні лежить виключно на афганських силовиках. Східний Афганістан. Афганські солдати зіткнулися з новою бойовою реальністю, коли їм слід діяти без потужної військової підтримки, яку раніше надавали сили коаліції. Контингент НАТО займатиметься лише вишколом місцевих сил і рідко виїжджає зі своїх баз. Бренді Бейзмор – військовий інженер Збройних сил США. Він служить радником у армійському корпусі Афганської національної армії.
I find them to be very receptive to the advising that I do.
Вони уважно сприймають мої поради. Я розглядаю нашу роботу так, ніби ми є командою.
I look at it more as we're a team, so I learn from them and they learn from me, and I find it actually work out very well.
Я навчаюся у них, а вони вчаться у мене. На мою думку, такий підхід насправді дуже добре працює.
When it comes to their expeditionary engineering, they're actually very good at what they do, so they require very little help from me.
Коли справа доходить до їх експедиційної техніки, афганці відмінно виконують свою роботу і потребують дуже мало допомоги від мене. Ми знаходимося тут не лише для того, щоб розбудовувати ці відносини і працювати разом.
It's more just us building that relationship and working together and knowing that we're there to help is mostly the role that we're at right now.
Ми тут для того, щоб надавати необхідну допомогу.
Хоча міжнародні сили більше не проводять військових операцій, вони активно допомагають афганським силам безпеки на рівні військових радників, даючи настанови щодо проведення операцій.
Ми, Афганська національна армія, незалежна у проведенні всіх бойових заходів.
ما در تمام وظایف مستقل هستیم. فعلا هم ما در ولایت کنر، در ولایت پروان و کاپیسا، در لغمان، در نورستان وظایف مستقلانه اجرا می‌کنیم و اونمو درسایی را که خواندیم، اونمو حمایت که در گذشته شدیم، مطابق با directive و رهنمودهای گذشته امی استادا، ما درسای خود مستقلانه پیش می‌بریم.
Наприклад, останні операції в провінціях Кунар, Капіса, Лагман і Нурістан ми провели самостійно. Свою роботу на військових базах ми проводимо на основі уроків і настанов, отриманих від наших інструкторів. Після завершення операцій і повернення в пункт постійної дислокації ми аналізуємо нашу роботу і відповідно коригуємо наші плани на майбутнє.
هر زمانی که
Я думаю, що вони розуміють, як необхідно воювати і як слід вести бій.
I think they understand how to fight. They understand how to be out in combat.
Деякі елементи не зовсім знайомі їм. Ось тут насправді ми в змозі допомогти афганській національній армії.
Some of the technology is something that they're not.
Майор Ерік Лайтфут – інший військовослужбовець, який тісно співпрацює з афганською армією. Він добре усвідомлює, що незважаючи на те, що багато чого вже досягнуто, залишається ще чимало важливої роботи в рамках нової місії.
A couple of reasons.
Афганці досі потребують нашої допомоги з ряду причин.
They have come a long way, but they still have a ways to go.
Вони пройшли довгий шлях, однак їм ще багато чого слід пройти.
They're making great strides every day.
Кожного дня вони роблять великі успіхи.
They are taking the fight to the enemy, and what we're doing by Training, Advise, Assist is we're taking them that last little bit that they need to.
Вони продовжують воювати з ворогом, а ми, у свою чергу, шляхом тренувань, порад і настанов робимо для них цей шлях коротшим.
ما
Вже майже 8 років іноземні інструктори допомагають нам, і ми дуже задоволені їх роботою.
چندین سالی که مثلا 8 سال است که ما مربی ما خصوصا در تعلیم تربیه که به همراه ما همکاری کردن، ما ازشان بسیار خوش هستیم و فعلا هم همکاری تعلیم تربیهشان همراه ما جریان داره.
Сьогодні вони, як і раніше, надають нам допомогу, а також навчають наших інструкторів. З точки зору озброєння та боєприпасів ми повністю оснащені, і наші військові добре забезпечені завдяки ефективній організаційній структурі.
از نظر تجهیزاتی بگو سلاح تجهیزاتی کمیت در اختیار ما قرار داد، ما 100% پرسنل ما 100% اکمال هستیم، سلاح نظر به تشکیل ما 100% اکمال هستیم.
Незважаючи на все це, нам слід і далі продовжувати спільні заходи підготовки.
У минулому афганська армія часто покладалася на підтримку коаліційних сил з повітря. Сьогодні власні артилерійські підрозділи афганської армії, а також молоді військово-повітряні сили забезпечують ефективне вогневе ураження із закритих позицій. Нове покоління афганських пілотів в даний час проходить підготовку і в найближчому майбутньому афганські ВПС пілотуватимуть нову авіаційну техніку. Майор Лайтфут і його команда нещодавно провели ключове навчання напередодні їх прибуття.
В основному ми відпрацьовували питання щодо того, як проводити атаку на війська противника, використовуючи усі засоби, які у вас є.
Basically, what we were talking about was how to attack the enemy with all the assets that you have with the Afghan artillery, whether it be coalition aircraft, Afghan Mi-17 aircraft, to be able to use all of those assets simultaneously.
Це можуть бути артилерійські засоби або літак чи гелікоптер Мі-17. Афганцям слід навчитися використовувати всі ці засоби одночасно. Для знищення ворога вони можуть вести біглий артилерійський вогонь із землі або наносити авіаційні удари з повітря.
They can fire the rounds from the ground, and they can fire the fixed wing aircraft and the rotary wing.
Афганські військові льотчики вже опановують американські вертольоти МД-530Ф, перша партія яких нещодавно прибула до Афганістану. Очікується, що в рамках контракту зі США в цьому році в розпорядження авіації надійдуть 20 одиниць даних гвинтокрилих машин, оснащених озброєнням для проведення бойових операцій. За повідомленням інформаційного агентства Хаамі Прес, повітряні судна згаданої моделі пристосовані для роботи в розрідженому повітрі, зокрема на великій висоті і при жарких погодних умовах.
В даний час американська сторона прагне перевести афганську авіацію на використання альтернативи російським вертольотам моделі Мі після відмови від співпраці з РФ у зв'язку із зовнішньополітичними розбіжностями. Крім МД-530Ф, в Афганістан планується поставити 20 легких літаків-штурмовиків моделі А-29, придбаних у бразильської компанії. Авіатехніка бразильського виробництва, відповідно до планів Пентагону, повинна прийти на зміну бойовим вертольотам Мі-35, термін експлуатації яких закінчується в січні 2016 року.
Ситуація в Афганістані залишається доволі складною. Проте, попри істерики скептиків, державні інституції не розпалися. Армія і суспільство демонструють готовність протистояти тероризму. Завдяки міжнародним радникам армія Афганістану навчилася проводити успішні наступальні операції, а уряд рішуче налаштований реформувати економіку та боротися з корупцією.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зустрівся з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. В ході зустрічі Єнс Столтенберг та Сергій Лавров обговорили ситуацію в Україні. Очільник НАТО заявив про рішучу позицію НАТО щодо незаконної анексії Криму, а також щодо серйозної ситуації на сході України. Єнс Столтенберг наголосив на важливості повного виконання Мінських угод, дотримання режиму цілковитого припинення вогню, виведення важких озброєнь і забезпечення безперешкодного доступу спостерігачам ОБСЄ, які мають стежити за дотриманням режиму припинення вогню. Генсек Альянсу закликав Росію вивести усі свої війська і припинити підтримувати сепаратистів. В ході весняного засідання Парламентської асамблеї НАТО, що нещодавно відбулося в Будапешті, заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу звернув особливу увагу на необхідності посилення європейської консолідації. Зокрема, він зазначив, наша спільна мета, як і раніше, це єдина, вільна і мирна Європа. Однак сьогодні досягнення цієї мети під загрозою. І ця загроза тут, по сусідству. Це Росія, яка стала непередбачуваною ревізіоністською державою. Вона застосовує військову силу для зміни кордонів і дестабілізації ситуації на сході України, прагнучи знову поділити Європу на сфери впливу. До того ж, за допомогою пропаганди, дезінформації і ксенофобії Кремль намагається переконати російський народ, що НАТО прагне конфронтації, а не партнерства у подоланні спільних загроз, підкреслив Олександр Вершбоу. За словами заступника генсека НАТО, на Близькому Сході і у Північній Африці поширюється насильство. Екстремізм на наших південних кордонах надихає доморощених терористів. Криза державної влади в окремих країнах створює вакуум, яким намагаються скористатися войовничі екстремісти, розпалюючи громадянські війни, призводячи до того, що населення змушене залишати домівки, а масова міграція на Середземномор'ї стає людською трагедією.
На думку посла Вершбоу, лише об'єднання зусиль в рамках Альянсу є запорукою безпеки на європейському континенті. Останнім часом ми побачили декілька чудових прикладів солідарності у рамках НАТО. Варто завжди пам'ятати, що безпека не буває безкоштовною. Міцне політичне зобов'язання має бути підкріплене необхідними ресурсами. Ми повинні мати належні засоби для гарантування безпеки нашого населення, для убезпечення наших країн і для розбудови стабільності спільно з іншими державами, зазначив Олександр Вершбоу. Перед початком засідання Ради зовнішніх справ ЄС у форматі міністрів оборони та закордонних справ, яке нещодавно проходило у Брюсселі, генеральний секретар НАТО зробив заяву. У своїй заяві пан Столтенберг зазначив, що верховний представник ЄС з питань зовнішніх зносин пані Могеріні на минулому тижні брала участь у засіданні міністрів закордонних справ НАТО в Англії, де мала змогу ознайомитися з підходами Альянсу щодо оцінки поточних безпекових загроз як у глобальному сенсі, так і в європейському вимірі. На його думку, сьогоднішня спільна зустріч міністрів оборони та закордонних справ Європейського Союзу буде присвячена аналізу тих самих загроз. Наша тісна співпраця є дуже природньою, тому що ми знаходимося в тому ж самому середовищі безпеки і стикаємося з тими ж проблемами. На Сході ми бачимо все більш напористу Росію, яка несе відповідальність за агресивні дії в Україні. На півдні ми бачимо потрясіння як на Близькому Сході, так і в Середземномор'ї. Я рішуче підтримую зусилля ООН по досягненню політичної угоди, яка допоможе встановити уряд національної єдності в Лівії і запровадити режим припинення вогню. Я також вітаю рішення Європейського Союзу щодо початку операції на морі з метою викриття та демонтажу злочинних мереж, які відповідають за контрабанду людей у Середземному морі. Я щиро вітаю всі ці зусилля Європейського Союзу, підкреслив генеральний секретар НАТО.
Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримають систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Нехай щастить. Зустрінемось за тиждень.